Кількість випадків з е, психічними розладами, зі скаргами на порушення психологічного стану, скаргами на е, тривожність, депресивність, е, інші емоційні поведінкові розлади значно збільшилася з початком е, повномасштабної війни в дві тисячі двадцять другому році. Українці, українські діти навчилися жити в війні і в іншій реальності, напевно. Може, ще вчаться, але живуть в війні і живуть в тривозі, живуть зі страхами, живуть з травмою. Є частина дітей, захворювання яких на фоні війни тільки загострилися. Є частина дітей, які були народжені в час війни, які живуть в час війни, і вони не знають іншої України, вони не знають іншого життя, вони знають, що є тривога, вони знають, що треба ховатися, вони знають, що є війна і що є небезпека. Але вони живуть в тому, ходять в садочок, ходять до школи, вчаться. Ті травми вони будуть турбувати. Через, через роки будуть турбувати і будуть якось проявлятися. Бо, напевно, той спосіб життя, в якому вони зараз живуть, оцей, цей страх небезпеки буде передаватися в наступні покоління. І їхнім дітям, і їхнім внукам. І ті жахіття, які вони переживали, які вони бачили, свідками яких вони були, або які вони самі пережили, теж буде передаватися в наступні покоління. Але проявлятися буде в кожного, ну, по-різному. Немає якоїсь такої одної такої, що от буде іменно така картина, і ми маємо тільки таке чекати. Ну, наприклад, буквально сьогодні в мене був на консультації хлопчик, який е, був поранений четвертого вересня, коли був е, обстріл е, цивільних е, у Львові. І з того часу пройшло вже три тижні десь, да? І сьогодні він м, нарешті звернувся з мамою зі скаргами про те, що в нього є нічні кошмари, що йому сняться постійно події того, того страшного ранку, і він бачить в, в тому сні, як воно падало все на нього, як його поранило, який був стояв дим, як все було темно, глухо і, і страшно. Він говорить про те, що в нього є, це називається такі інтрузії, коли ти е, на якісь такі звуки різкі реагуєш дуже різко, і тобі здається, що це вибух.
Такі картинки в нього час від часу перед очима, він собі бачить той ранок, та, і, він, і в нього такі як флешбеки з'являються. В нього зменшився апетит, він не хоче дуже їсти. Він став страшенно тривожним і дуже таким настороженим, і дуже таким пильним до будь-яких тривог, будь-яких сповіщень в телеграмі про те, що там злетів міг тридцять один, чи там в сторону якоїсь області рухаються якісь там шахиди. І він на це все дуже так болюче і тривожно реагує, і кожен раз мама перепитує, чи все окей, чи їм не треба йти вниз, і тільки він чує тривогу, він перший йде в укриття. І якщо раніше е, мама каже, його можна було відволікти і забавити е, телефоном, грою, е, щось йому там дати е, робити, і він, і він так собі спокійно перечікував ту тривогу, то тепер він не може робити нічого. Він тільки сидить, чекає, коли це припиниться, і перебирає руками. І він не може ні заснути, ні розслабитись, ніяка гра його не забавляє, ніякі мамині заспокоювання. Він чекає, коли це закінчиться. Звичайно, що він зараз не ходить до школи, тому що він проходить курс реабілітації в Unbroken Kids, в пана Сергія. І то є сумно, бо він тепер буде жити з тим страхом якийсь час, так? Але з ним працює наш психолог. Е- і в нього вже буквально за час роботи із супроводу психолога, буквально вже за тиждень часу в нього зменшилися нічні кошмари і зменшилися флешбеки. А скільки є дітей, які не мають доступу до психотерапевтичного супроводу або до такої психологічного до підтримки? Вони якось вчаться з тим жити і з тим живуть. Не всі батьки можуть діяти, бо вони, по-перше, не знають, як це робити, по-друге, вони можуть бути самі травмовані, вони можуть бути самі в таких дуже складних життєвих е, обставинах, і е, вони не мають дуже розуміння і часу, що треба з дитиною про це поговорити, там, про травму, чи про якісь переживання, чи про якісь страхи. Дорослий має забезпечити дитині відчуття безпеки, бо тільки з мамою і, і тільки з татом, і тільки зі своїм таким близьким виховником дитина чується безпечною. І дитині насправді потрібна контакт, але такий хороший контакт, емоційний, та, психологічний, такий, такий правдивий, такий, що вона відчуває, що вона може на ту людину опертися. І це вже для неї є безпека. Створити для дитини таку звичну рутину, нормальний, спокійний розпорядок дня, та, як ти, наскільки це можливо. Бо в тій рутині дитина буде собі думати і так собі жити, ніби що все вертається до норми. Та? Там встали, поснідали, пішли до школи, розклад, гуртки, зустріч з кимось, там, якісь спільні активності, якісь спільні взаємодії. Дитина має мати доступ до обіймів, до ласки, до того, щоб просто потриматися з мамою чи з татом за руку, мати такий Ну, простір, можливість говорити про свої переживання і емоції. Не тримати їх всередині, не фантазувати про них, не боятися їх, а говорити про це з батьками, з близькими або з тим, хто їх, хто є опікуном. Тобто не треба цього забороняти. Я про це кажу, та, або не казати «забудь про це, не згадуй», або то не потрібно, навпаки, треба дати можливість проговорити і тоді звільнитися від того. Ну, якщо у батьків з дитиною добрий контакт, то вона, батьки точно побачать, що щось з дитиною не є зовсім в порядку, та? Що вона може надмірно тривожна, чи може вона сумує більше, чи може вона замикається, чи мало говорить, чи виглядає більш задуманою, чи, не знаю, не їсть, мало їсть, або погано спить, чи їй стало тяжко вчитися. То такі речі мали би наштовхнути їх на якусь таку, принаймні, розмову з дитиною, так якби для себе зрозуміти, чи в них є потреба в консультації, чи в супроводі психолога, чи немає. Ізолювати не вдасться вам, бо війна є всюди. Вона є в телефоні, вона є на вулицях, вона є в інтернеті, вона є в телевізорі. Бо вони онлайн вчаться, вони онлайн спілкуються, онлайн ходять до школи. І в них є дуже такий вільний доступ до всього, що є в інтернеті. Відповідно, вони мають вільний доступ до того, що відбувається в тих всіх чатах, ботах, телеграм-каналах, про події, про трагедії, про вибухи, про атаки. І я думаю, що батьки мали би це трошки фільтрувати, відфільтровувати і десь, десь забороняти, десь обмежити доступ до того, до тої інформації. Бо маленькі діти, вони не завжди розуміють, наскільки це є близько чи не близько. Вони не мають такої здатності ще так абстрагуватися. Діти з особливостями розвитку теж не мають такої здатності до абстрагування. І для них такий перегляд таких каналів, такої інформації, новин буде дуже травматичним. І дуже складно потім буде пояснити, що то насправді небезпека не тут, що ти є з мамою, що ти є з татом, що все добре, що ми є вдома і нам нічого не загрожує. При дітях говорити обережно про війну. Не треба обговорювати про такі якісь такі трагічні події чи випадки. В нашому центрі е, е, було багато е, успішних випадків. Насправді наші діти, вони мають стільки в собі е, сили, вони мають в собі стільки мудрості і стільки такого непростого досвіду, що ми ними захоплюємося. І вже той факт, що вони приходять сюди і просять про допомогу, чи там в супроводі батьків, чи, наприклад, якщо це є там діти старші, там підлітки, вони приходять сюди самі, і вони говорять про те, що їм довелося пережити, і вони хочуть зцілитися, то для нас вже є історія успіху. Бо вони шукають в такий спосіб якогось такого порятунку, якоїсь такої опори.
І вони часом знаходять її тут, а часом ми допомагаємо сім'ї знайти опору всередині, бо є багато таких випадків, коли тато є на війні, або коли мама або тато загинув. Є багато дітей, які, можливо, мали якісь психологічні проблеми, якісь емоційні проблеми до війни, але на фоні війни воно все настільки загострилося, що зараз вони потребують саме допомоги в центрі ментального здоров'я. По-перше, ми не були, ніхто не був готовий до війни. І так само і ми не були готові. Ми не сиділи і не знали, що таке травма, як з нею бути. Роботи стало більше, навантаження стало більше. Е- але ми справляємося з тим всім. Ми собі даємо раду. Ну, я думаю, що стали більш свідоміші, і батьки мають менше страху звертатися за допомогою до психолога чи психіатра. Ті стереотипи ламаються. Це катастрофа, я не є психічно хворий, е, там, е, психіатр то такий вже останній, е, остання крапка, там, та, це, це жах. Я, ну, зараз немає такого. Люди мають, мають більше довіри, я думаю. Мають більше потреби і як знаходять гарний такий, якби, ну, там, співпрацю, та, вони більше довіряють, і тоді краще в них іде оцей весь процес зцілення. І так, так буває.